Вітаю всіх! Хочу розглянути таке питання цікаве. Був вкид інформації про мобілізацію 80% чоловіків. В новинах кажуть, це правда, а в інтернеті на кожному кроці написано, що це фейк. Давайте розглянемо, чи буде дійсно така велика, повна масштабна мобілізація. 80% чоловіків. Ми ж знаємо, що є категорії, які не припадають під мобілізацію. Їх, звісно, ніхто не буде чіпати. Але закони змінюються, тому треба дивитись. Що ж малось на увазі про мобілізацію? Чи буде дійсно така велика масштабна мобілізація чоловіків? Хочуть. В планах є, так, є. Дійсно, вони хочуть таку велику масштабну мобілізацію, бо потрібні люди. Ось. Важко, дуже важко. Потрібні люди, дуже важко, це потрібна заміна, потрібно поповнювати резерви. Але, можливо, чи це? Так, звісно, буде така. Це правда. Це правда, що воно буде. Так, потрібно. На захист домівки треба захищати. Багато втрат багато. Є документ, звісно, підписаний вже закон про продовження всього. Дуже все хитро. Не повідомляється текст повністю цього закону. Я ще не бачила, не знайшла. Хто знайшов, пишіть в коментарях. Але давайте подивимося ще. Чи вдасться зробити таку масштабну мобілізацію? В планах є, дуже активні плани. Чи вдасться її зробити за рахунок того, що немає дуже багато бажаючих? Чи вдасться зробити таку мобілізацію? Так, інформація була, ось. ТЦК працюють над цим дуже. Ну, може, не факт. Скажімо так, ще не вирішено, чи вдасться. Варіанти. Розглядаються варіанти, як робити. Ось. Ця карта означає вибір. Завжди вибір або декілька варіантів, як це зробити. Давайте докладу, тому що не дуже. Так, ще вивчають ситуацію, що робити. Звісно, процес йде. Ну, можуть навіть по домівках ходити. Але ж ніхто нікого не пускає, це ж ми всі знаємо. Ну, буде, як кажуть, двіжуха буде. Буде щось робити на цю тему, але дуже повільно і хитро. Хитро, дуже багато хитро що буде. Вони ж думають, що робити. Був вкид інформації, тому треба з цим щось робити. І в мене до вас ще таке питання, пишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи правильно вони роблять, чи ні. І в мене таке досить, досить гостре питання, мені дуже цікава ваша думка.
У нас війна з 2014 року. Як ви вважаєте, чи правильно те, що тоді не було масштабної мобілізації в межах тих двох областей, де було почато війну, скажімо так? І зараз, як ви вважаєте, треба робити акцент на області, саме де йдуть бойові дії, чи треба робити акцент на всю країну? Пишіть в коментарях.